Добрий день, мої дорогенькі, таро прогноз на вісімнадцяте жовтня. Таро прогноз на кар'єру, на бізнес, на роботу. Ситуація така, що ви переходите на нову роботу, де, де набагато краще. Можливо, і вам хтось в цьому поможе. Можливо, що ви осталися без роботи і зразу настояли і знайшли другу роботу. Можливо, бізнес не пішов, ну, закрили бізнес і вам хтось поміг, і ви відкрили новий. Він буде нестійкий, але потрібно настояти. Так само і в роботі. Якщо ви шукаєте роботу, ви осталися без роботи, але ви її знайдете, і це буде краща робота. Ну, вам тільки потрібно, ну, настояти на своєму і шукати, і ви знайдете. Гарного вам дня!